Привіт! В цьому відео ми поговоримо про те, як писати успішні сценарії, з чого вони складаються і на що звертати увагу. Перше і найважливіше, що треба пам'ятати, це те, що ви не дорівнює ваша аудиторія. Те, що цікаво і смішно вам, може бути абсолютно не цікаво і не смішно вашій аудиторії. Тому завжди пам'ятайте, що ви знімаєте відео не для себе, не для своїх колег, а для вашої цільової аудиторії. Тому і говорити треба про них, про те, що цікаво їм, і їх словами, те, що їм зрозуміло. В цьому нам і допоможе аналіз нашої цільової аудиторії. Тому якщо ви сумніваєтесь в якомусь сценарії, завжди повертайтесь до цього аналізу і перевіряйте себе. Ось яскравий приклад, моє відео три роки назад. Я займалася зйомкою рекламних відео для бізнесів і якраз почала своє просування в TikTok. Але, як ви бачите, в своєму відео я допустила якраз таки одну з цих найпоширеніших помилок. Тобто моя цільова аудиторія – це бізнеси, яким треба відеоконтент. Але відео я зняла, яке смішно мені і моїм колегам про те, як клієнти часто вносять правки абсолютно нелогічні. Так, це відео зібрало перегляди, це відео зібрало лайки, навіть зібрало коментарі. Але чи принесло воно мені клієнтів? Абсолютно ні. В цьому випадку, наприклад, якщо б я продавала курси для початківців, хто хоче навчитися зйомці і монтажу, то для них це було б теж смішно, як для початківців, і, можливо, на такий продукт люди би прийшли з такого відео, але моя цільова аудиторія була зовсім інша. І натомість другий приклад, коли я вже зрозуміла свою помилку, я звертаюся саме до своєї цільової аудиторії. Зараз я просуваю свою агенцію, і мої клієнти – це бізнеси, які хочуть просуватись в TikTok. І от моє відео якраз таки починається з питання: хочете збільшити кількість клієнтів і впізнаваність вашого бренду? І звісно, що моя цільова аудиторія вже собі в розумі відповідає так. Тобто воно чітко направлено на бажання моєї цільової аудиторії. Друге, на що варто звертати увагу на відео, це емоції. Емоції – це найсильніший інструмент. Якщо ви викликаєте емоції, ви вже далеко попереду конкурентів, тому що у вас є сильний зв'язок з вашою аудиторією. В психології виділяють шість базових емоцій, на які ви, в принципі, можете і спиратись при створенні відео. Це злість, радість, здивування, відраза, сум і страх. Тобто, якщо ваше відео не викликає жодних емоцій, то, скоріш за все, воно просто не спрацює. Давайте знов-таки розбирати на прикладах. Я от підібрала приклади різних бізнесів, як вони працюють з цими емоціями. Перше, злістю, треш-історія з новою поштою. Всіх вже дістало і злить, що нова пошта постійно піднімає тарифи, постійно там не щось відправляє, щось губиться, або там вони якось не так доставляють це в поштомат, тому там багато зібралось людей, які теж зляться на нову пошту. Тут такий спільний ворог працює. Другий варіант, як працювати з емоцією радості, найпростіше – це смішні відео, це гумор. В даному випадку кондитерська зняла Просто прикольний, забавний танець кондитерів з виробами. Ну, дуже прикольно так виглядає, викликає приємні такі радісні емоції. Третє відео – здивування. Дівчина виливає на килим якийсь там соус, якусь рідину. І одразу, звісно, це викликає якесь здивування, типу, навіщо ти це робиш? Але насправді це реклама миючого пилисосу, який потім все це чудово прибирає. Наступний приклад: дівчина зняла відео про те, як вона замовила круасан у львівських круасанах, а всередині їй попався слимак. Ну, тут, звісно, важко з цим працювати саме брендам. В даному випадку це працює мінус львівським круасанам, але для цієї дівчинки спрацювало добре, тому що відео набрало, набрало великого розголосу. Наступна емоція – емоція смутку, теж дуже сильна така емпатична емоція, яка викликає сильний емоційний зв'язок. В даному прикладі хлопець в центрі Казахстану задає питання, про що найбільше люди жалкують в житті і не можуть про це розказати. Вони анонімно цим діляться, він потім зачитує ці анонімні записки. І там дуже такі цікаві відповіді, які заставляють про щось задуматись і подумати про своє життя там ще раз. І останній приклад – це зняти відео в стилі хоррор-муві, таке, що лякає і трішки страшно. Тобто, звісно, бренди найчастіше працюють з позитивними емоціями, з емоціями радості, інколи з емоціями здивування, це от якраз такі там якісь цікаві факти або незвичні дії, і трішечки зі смутком. Інші емоції такі трішки спірні, як для використання, для просування брендів. Тепер перейдемо до структури, з чого складається, з яких елементів складається успішне відео. Яке б це відео не було, в якій би рубриці воно не було знято, воно завжди ви зможете прослідкувати ці три елементи. І в першу чергу це сильний хук. Хук перекладається з англійської як гачок, або це гучний заголовок ще називають, чіпляючий заголовок. Тобто його основна ціль – зачепити увагу цільової аудиторії. І на це у нас є перших дві секунди. Тобто ми не починаємо наше відео з довгих привітань, з якоїсь паузи, щоб людина встигла перелиснути наше відео. Нам треба одразу от почати з цього голосного, гучного заголовку. Хочете збільшити потік клієнтів? Все, людина вже зачепилась і додивиться відео до кінця, тому що вона цього хоче. Далі, наступним етапом ми розкриваємо цю тему і даємо відповідь на це питання. Це називається етап value, тобто якась користь. На цьому етапі головне не затягувати сильно довго, не розтягувати, щоб теж людині не стало нудно і вона не прогорнула відео. Тобто чітко, сухо і по фактам. І в кінці ми робимо заклик до дії. Про них я вже трішки розказала. Це підпишись, дивись закріплені відео, пиши плюс в Директ, шукай на сторінці і так далі. Тут важливо, що за правилами TikTok ми не можемо залишати посилання на сайт або залишати наші контактні дані, емейли і посилання там на сторонні ресурси. Тому краще не використовувати формулювання типу «переходь за посиланням в шапці профілю», «переходь на сайт», «купуй на сайті» або «переходь в Інстаграм», тому що Інстаграм і TikTok все-таки трішки конфліктують, і тому так негласно, якщо ви почитали правило в минулому модулі, воно занижує охоплення, коли ми там використовуємо слова типу Інстаграм, Посилання, ссылка, сайт і тому подібне. Інколи ви можете побачити, що ця структура змінюється, тобто часто міняють місцями заклик до дії і користь. Тобто одразу після хуку, хук завжди перший, те, що має зачепити увагу, може бути заклик до дії, а потім вже розкриття інформації. Так теж можна робити, і ви можете міксувати два варіанти, де як логічно, куди вставити цей заклик. Важливо, що на перших етапах я не рекомендую робити відео довше сорока секунд. Спочатку рекомендую все-таки набити руку на короткому форматі, а потім вже можна робити довше і довше. Хоча це теж достатньо індивідуально, залежить від ніші і ваших навичок. Також обов'язково при плануванні зйомці, при написанні сценаріїв враховуйте, що вам треба кожні дві-три секунди змінювати кадр і давати нову візуальну інформацію. Це або камера постійно рухається, показує щось нове, змінюються ракурси, змінюються плани, то крупніше, то далі з'являється щось нове, якісь е, перебивки, кадри, щось показується. Тобто постійно треба тримати оцю увагу і таку, можна сказати, напругу. Тепер давайте знов-таки розглядати на конкретних прикладах. Знов пройдемось по нашій воронці. Наприклад, перше відео, яке відноситься до відео на охоплення, до нашої воронки тофу, яку машину подарувати дівчині на восьме березня. Достатньо сильний хук, погодьтесь. Далі вони продовжують розганяти цю тему, там не зрозуміло, чи це сарказм, чи вони серйозно це кажуть, але характеристики машини вони такі показують. І в кінці, звісно, роблять заклик підписатись. Зверніть увагу також на зміну ракурсів і частоту зміни кадрів. На наступному етапі, на етапі мофу, у нас іде відео топ-масок у Єву, тобто хук саме подивіться, які класні топові маски є у Єви. Далі йде на другому етапі заклик, тобто підпишись. І далі ми даємо користь, тобто підбірку самих цих масок. Теж зверніть увагу на зміну кадрів. На третьому етапі, на етапі бофу, таких продаючих відео, дуже класний приклад, мені він дуже подобається. Я вважаю, що це найкращий приклад продаючого відео. Тобто є початок, збираємо замовлення на три тисячі гривень, п'ять кілограмів мармеладу. Цифри – це те, що завжди чіпляє увагу, а тут ще є і гроші, тому що всім цікаво, а як це буде виглядати на три тисячі гривень, аж п'ять кілограмів мармеладу. Далі показується процес зборки боксу, це дуже візуально цікаво спостерігати за цим процесом, і аудіально це заодно доповнюється історією, в якій заодно розказується про асортимент та про емоції покупця. І в кінці є дуже відкритий, відвертий заклик до дії, що відкрито предзапис на замовлення таких боксів до восьмого березня. Як я вже сказала, це ідеальний приклад такого продажно-нативного відео. Тепер ви можете повернутись до аналізу вашої ніші, до аналізу конкурентів і подивитись їх контент з нової точки зору, вже з точки зору воронки, тригерів, емоцій та структури, яку вони використовують.